Хочу подивитися все ж таки, що там у нас Трамп, як він собирається вообще діяти надалі. Хай він у нас буде отакий дядечка. Чудік цей. Що він буде надалі робити? Він, звісно, доб'є свою економіку до ручки. Але він буде дуже м'яко його у всьому ограничувати. Я так розумію, що він буде брати його танкери. Я так розумію, що будуть йти якісь санкції. Бачите, нічого хорошого не чекає вже їх відносини. Все, закінчилися вони. Він буде ля-ля та поля, і при цьому він буде, знаєте, мягко стелет, да жорстко спать. Вот где-то вот в таком сочетании. І буде потихеньку в нього наглим образом віджимати його матеріальні усі речі. Тобто, починаючи з танкерів, і далі буде йти ця робота. Ось так буде він робити. Нічого глобального такого, знаєте, прямо от вау, тут не буде. Він втратив до нього інтерес. Він поняв, що то його дурить, от ілюзії. Ось п'ятірка – це енергетика цих відносин, вона критична. От. Він розуміє, що то його обманює, він на нього злий. От. І він розуміє, що там є якісь секретні речі, на які сподівається Путін. Але Трамп його, те, що я вам сказала, він його не боїться абсолютно. Срав він на нього. Все. Він закруглив ці всі історії. Йому це вже не цікаво. Він його не боїться абсолютно. Отак. Він поняв, що він навіть в своїй країні може всім заткнути рота. Його там усі бояться. Там же тої демократії, яка була, в принципі, ну я не знаю, осталося процентів, може, 20, якщо не менше. Так, ну і що? І що далі? Чи буде підписаний якийсь договор України з росіянами в лютому місяці для закінчення, наприклад, ударів по енергетиці? Якийсь серйозний документ? Чи буде він підписаний?
Ну, ні. Не бачу, ні. Поки що йдуть втрати. Прикладаються зусилля до цього, початок якийсь буде закладений. Будуть над цим працювати. Інформація буде теж така різного плану. Ну, поки що я не бачу тут. Тут все частково, розумієте, все у підвішеному стані. Я не бачу, ні. Поки що воно все добре. А що ж вони у лютому можуть підписати? Чи можуть вони підписати угоду якусь, щоб зупинити фронт на якоїсь лінії, зупинити бойові дії на фронті? Чи буде підписаний такий документ у лютому 2026 року між Путіним, між Росією та Україною? Зупинка бойових дій. Ну, тут більш воно схоже. Але теж під питанням. Багато вже узгоджено якихось моментів, в тому числі і по безпеці, але не до кінця. Не хватає ресурсу. Опять-таки йдуть ограничення, не хватає ресурсу. Брехня. Брехня. І навіть якщо тут щось таке буде хороше, це буде опять удар, зупинка, опять буде все заглохне. В общем, короче, нічого хорошого. Я не бачу в лютому місяці підписання якихось серйозних документів, які будуть виконуватися. Так, давайте глянемо. Запоріжжя. Запоріжжя. І я зразу дивлюся, лівий берег, опалення, світло і вода на лютий місяць. Дивіться, я вам казала, що в лютому, да, може бути у нас тяжка обстановка. Дивіться по лівому берегу. Опалення.
Попадуть десь. Опалення може не бути в лютому в якийсь момент. І от коли я дивлюсь отак, продивляюся по опаленню, то тут воно критичне. Критичне. Будуть його тримати на якісь, ну, якось будуть тримати, коротше, його. Воно зовсім не пропаде прямо так. Ну, на якийсь час тільки. Так, далі. Світло. Ну, більш-менш нормально, хоча ми будемо так, знаєте, якісь моменти будемо без світла, але це не багато часу. Далі, по воді. Тут іде така ситуація, навіть вийшла вода, бачите, тут якісь тут будуть іти зміни, от, і вони критичні. Наберіть водичку, щоб у вас була на всякий пожарний. Давайте гляну правий берег. Практично та ж сама історія по правому берегу. Так, дивіться, значить, <clears throat> тут нема прильоту, я не бачу, але пошкодження якісь є. Є якісь пошкодження. Що це за шут? Ну от, бачите, король мечовий, такий буде тут якийсь постріл. Буде пошкодження, воно буде невелике, з ним повинні справитися. Буде воно з іншої сторони, але з ним справляться. По електриці. Там, де вже були слабкі міста, де у вас вже рушили то там така ситуація може відбутися, але з нею також справляться. Тут легше. По воді. По воді ось лежить башня і ограничення по воді. Майте то на увазі. Бачите? Дно, дьявол, маніпуляції. Він буде, сука, нам оту комунікації, не тільки логістику. Значить, по опаленню полегше, там налагодять світло також, а з водою набирайте водичку. Яка ситуація з водичкою може статися?